Дивна ситуація на автостанції номер 1. Придбати квитки офіційно в касі проблематично. Ігор минулої п'ятниці їхав у Надвірну. Об 11-й годині підійшов до вільної четвертої каси і попросив один квиток на найближчий автобус. Відповідь касира здивувала.
Перше питання від касира, яке було: вам за гроші чи як? Що мене дуже здивувало. Я сказав, що ну, за гроші, звичайно. То, значить, друге питання – відрядження, так, відрядження. Тоді вам в другу касу. І в другій касі мені запропонували просто квиток без оплати, з умовою, що я маю вийти ну, та буквально сказали, йдіть за шлагбаум і домовляйтеся з водієм, як їхати. Я кажу, що значить домовляйтеся? Ну, там багато автобусів, гроші платити треба водію.
А далі чоловікові повідомили, що можуть дати декілька квитків і без різниці, на який автобус він сяде. Відтак розраховуватися довелося з водієм. З'ясувати ситуацію спробував у диспетчера. Там дали зрозуміти, це не його справа. Що робиться на автостанції з квитками, вирішили дізнатися і ми. Наша колега теж спробувала придбати квиток до Надвірної.
Добре, дайте, будь ласка, білетик на Надвірну. Так, в центр на Надвірну.
Якщо в центр, то йдіть прямо за шлагбаум, там на дистанції.
А чому тут я не можу купити білетик?
Квиток вам дасть водій, але скажіть йому, він має, кожен водій має квитки, бо він є в касі.
Ну, а я хочу в касі купити квиток.
Він має, кожен водій має касові квитки.
Автобуси до Надвірної за межами автостанції. Заходимо в перший, що потрапив в поле зору. Скажіть, будь ласка, на Надвірну скільки коштує?
15 гривень.
А квиток даєте?
Звісно.
А звідки?
Як звідки? От звідки, о.
Водій Василь пояснює, що ранку в касі вони викуповують певну кількість квитків за свої гроші. Повертають їх, збираючи за проїзд з пасажирів. Робити так змушені, бо автобуси не вміщаються на території автостанції, а відправляються що 7 хвилин. Інакше організувати роботу неможливо.
Пробували, будка була тут, продавали на вокзалі, нічого з цього не виходить. Нема місця, от Тисмениця так робить, ми так робимо.
І скільки вже так триває?
Роками. Роками 32 машини, де наших має стати на автовокзалі? Де? Нема місця.
Кількість квитків, яку викуповують водії, залишилася невідомою. Дана інформація вже не справа шофера, каже колега Василя.
<clears throat> Це вже не ми розраховуємо. Це розраховують вони. Що кажуть, то добровільно примусово.
Повертаємося в приміщення автостанції. Дорогою питаємо водіїв, чи мають квитки. Нам чемно відповідають – тільки в касі. І тут приємне здивування від касирки під номером 2.
Ну, якщо хочете, квиток можна купити. Але вони відправляються не з нашої платформи, а ті платформи, що біля ЖД.
Добре, дякую. Дякую вам. Що насправді діється з квитками на автостанції номер 1 і чи справді проблема у неможливості розмістити всі рейсові автобуси, у дирекції дізнатися не вдалося. Нині у керівництва вихідний, але з нами пообіцяли поспілкуватися наступного дня.